Друзі, привіт! Є в мене для вас невеличкий <laughs> такий прикольчик. Дивіться, що зі мною сталося. У, в принципі, по назві цього відео ви а, зрозумієте, про що йде мова, але <laughs> дуже-дуже цікава інформація. Дивіться. Коротше, купив я цю машину, зробив я страховку на неї, поставив її на реєстрацію, відкатався там тиждень чи що. <clears throat> І от вчора мені приходить на емейл лист від мого страхового агента, що моя, це компанія Allstate, нагадаю, та, яка, в якій я маю страховку, на, мав страховку на Equinox, до речі, він проданий, тож <laughs> все, він проданий. А, значить, мав страховку на того Equinox, і також я вирішив зробити собі страховку на Santa Fe. А, ну, типу, щоб в одній компанії все, я там уже у мене якась історія буде йти, та й якісь знижки там колись там через сто років з'являться. Коротше, така була стратегія. Вони мені дзвонять, о, пишуть і кажуть: Серега, нам треба від тебе канадські, канадське водійське посвідчення, бо е, твоя страховка буде у випадку, у страховому випадку дійсна лише як одностороння страховка за чотириста тридцять баксів. <laughs> Тобто, дивіться, вони спочатку мені її зробили, а потім подумали, що, що вони не можуть мені надати тих послуг, які вони, які ми вже з ними підписали. Звісно, я міг би там, типу, щось там казати, йдіть нафіг, все, ось підписано, ось, о, типу, я вам уже гроші сплатив і все таке. Хоча я на той момент ще не сплатив, а буду, мусив би сплатити дванадцятого числа цього місяця. Але, ну, до того справа так і не дійшла. Коротше, мені прийшлося ту страховку анулювати е, і шукати нову компанію. І ось далі най-най-найцікавіше, дивіться. Е, ну, багато, багато компаній, звісно, я вже знаю. Коли я на Санта-Фе шукав е, страховку, я дуже з багатьма познайомився. <clears throat> До речі, той самий Millennium, знаєте, мені запропонував страховку на, за три з половиною тисячі на рік, який, типу, дешевий, да, Millennium. Але, ну, напевно, на такі машини і для таких, як я, негодних, а, страховка скільки коштує. Але ладно, там три з половиною тисячі. Найприкольніше те, що вони мені сказали а, сплатити то все одним платежем а, наперед.
Отже, я їм сказав: до свідос, мене таке не влаштовує. Багато інших страхових. І, коротше, вчора я натрапив на таку страхову, називається вона е, ш... не Shark. Блін, якось не пам'ятаю. Sharp, Sharp. Називається вона Sharp, як японська фірма, <clears throat> виробник електроніки. Sharp, Sharp е, Insurance. Значить, я приїхав до них, в них дуже непогані, можете відкрити, до речі, може, комусь цікаво буде. Е, можете відкрити просто в Гуглі, набрати Sharp і взагалі просто на, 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 знайти Auto Insurance, на, прописати у Гуглі, і вам видасть у вашому місті <clears throat> видасть, ну, список тих компаній, які страхують автомобілі в тому числі. І я вам скажу, що у цього Шарпа, я його щось раніше не бачив, не чув, не знав, але в нього там, здається, дві тисячі відгуків, і з двох тисяч відгуків, там більше, ніж дві тисячі, чотири з половиною зірки середній бал. Ну, типу, це дуже-дуже великий бал. Значить, я собі подумав, що треба спробувати поїхати до, в ту компанію і спробувати зробити там собі страхування. Отже, <clears throat> приїхав я в ту компанію. <clears throat> І, значить, що мені сказав агент? Що з недавніх пір майже, майже, наголос на слові майже, майже всі компанії змушені на сьогоднішній день вимагати канадське посвідчення, щоб ви знали. Окрім двох, які він мені назвав. Я вам не кажу, що е, ця компанія і цей агент, е, ос, там, як то кажуть, е, останній, типу, останнє слово за ним, він найкомпетентніший, найкомпетентніша людина в цьому питанні. Ні, напевно, що ні, але він мені сказав наступне. Є дві компанії, ті ді і N і ей ем ей, АМА, та, яку, в якій, в принципі, всі клієнти, хто зі мною купує машини, вибирають саме ту АМУ. Отже, тільки ці дві е, пропонують на будь-яке водійське посвідчення е, робити автострахування. Отже, така історія, ребята, що тепер думайте, щось в країні, чи в Альберті, чи взагалі в Канаді, чи тільки в Калгарі, щось йдуть якісь зміни, постійно щось змінюється у законодавстві, у різному. <clears throat> Тож, Думайте собі самі, може, є смисл, є сенс а, робити а, страховку, тобто робити водійське посвідчення е, заздал, ну, не заздалегідь, а робити, приїздити і робити. Але я б все ж радив, якщо у вас термін, легальний термін можливості водіння на ваших, на вашому водійському посвідченні три місяці, то відкатайте три місяці, набудьте якогось досвіду і потім робіть собі, міняйте собі водійське посвідчення. Якщо ви маєте право рік водити, то значить, користуйся, користуйтеся максимально цією можливістю. Хто скільки має права водити, я не буду вам всім розповідати, бо багато хто питає, а як це ти цілий рік, щось всі три місяці, а ти рік. Насправді я узнав у поліцейського, в поліце... у поліції, що дійсно я, саме я маю право користуватися своїм водійським посвідченням один рік. І це зале-, від цього, це залежить від того, в якому статусі я тут. Типу, хтось, у когось visitor visa, у когось worker visa, і це різні статуси. Пояснювати нічого не буду братися, не треба мене чіплятися до цих слів. Я вам передав те, що мені сказав поліцейський, і я буду робити так, як мені запропонував поліцейський. Отже, ваші коментарі з приводу того, що я не правий, що я там ще якийсь, вони недоречні. Я буду робити так, як мені сказали компетентні органи. Не Registry, яке некомпетентний орган, щоб ви розуміли, Registry – це приватна організація. Їм, її може відкрити будь-яка людина, звичайна, в, я, ви, хто завгодно, відкрити ліцензію і вперед із піснею робити послуги Registry. Так само страхові, хтось каже, а от страховій мені так сказали, страхова також некомпетентний орган, якщо вона не ссилається на якісь норми закону. Нехай вам, той, хто вам каже, що ви маєте право їздити тільки три місяці на своїх водійськ-, на своєму водійському посвідченні, нехай зішлються на норму закону. Мені зіслалися на норму закону, мені це пояснили, я його пересказувати не буду, бо я некомпетентний в цих питаннях. Я не консультую, те, що я можу консультувати, я консультую. Те, що я не можу консультувати, я не консультую. Я в цьому не розбираюся. Ідіть і взнавайте все самі. Дзвоніть, шукайте собі юристів, які компетентні, або можете зайти у будь-яке відділення поліції, і вам там все роз'яснять, хто на яких правах має, на яких водійських посвідченнях, скільки часу має право водити автомобіль.
А, далі, <clears throat> значить, з приводу страхових зрозуміло, так, ребята, будьте уважні і е, питайте. Я знаю, мені там в коментарях один хлопець написав, що він платить сто шістдесят доларів, і ще й навіть це включно з, е, здається, з житлом, з страховкою на житло. Е, таке можливо, але це все було колись і це вже на сьогоднішній день не актуально. Я так зразу зрозумів, я так зрозумів з слів страхового агента, який компетентний в цих питаннях, так, але я, ну, не можу на сто відсотків йому довіряти, а вам просто розповідаю те, що мені сказали. То він каже, що з деяких недавніх пір майже всі компанії потребують ті кана-, те канадське посвідчення. І здається мені, що у тому повідомленні від Міленіума також було написано, що вони е, також потребують моє канадське посвідчення, тобто треба його переробити. Отже, такий вам, такий вам зворотній зв'язок, так би мовити, така інформація для розмишлення. Думайте, як поступати, звертайтеся і довіряйте тільки компетентним людям, не довіряйте там блогерам або коментаторам якимсь, мені також не треба у всьому довіряти. Слухайте, дивіться, але аналізуйте, бо я можу, звісно, помилятися. Люди, які мені надали якусь інформацію, також можуть помилятися. Тому аналізуйте і робіть висновки. На канал підпишіться. Не забувайте, що Настя робить ногтики, там, якщо дівчатка дивляться, то звертайтеся у е, ссылках на, у посиланнях на її контакти у описі до цього відео, і також там будуть е, контакти на мої особисті. Е, також нагадаю, що можете звертатися до мене за підбором автомо-, автомобілів, я вас проконсультую, і все буде у вас добре. А на канал підпишіться, лайк поставте, дзвіночок натисніть, коментар напишіть. Все як завжди. Все, пока-пока.